Друзі, всім привіт! Завершився матч Ліги Чемпіонів між ПСЖ та Дортмундською Боруссією. 0-1, друзі, Дортмундська Боруссія сьогодні перемагає 2-0 за сумою двох поєдинків. І таким чином Дортмундська Боруссія виходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Всіх вболівальників Дортмунда я вітаю з цим неймовірним досягненням. Востаннє Дортмунд грав в фіналі Ліги Чемпіонів в сезоні 2012-13. Це було проти Баварії, до речі, це також можливо і в нинішній кампанії, якщо мюнхенці пройдуть Мадрид. А зараз не про це. Дортмунд вітає з перемогою. Вболівальники Дортмундської Борусії, вітаю вашу улюблену команду з виходом до фіналу Champions League. Ну, вболівальники Парижа, не засмучтесь, молода команда, в будь-якому випадку ПСЖ, скажімо так, молода команда. Ось, Луїс Енріке, я думаю, в наступному сезоні зуміє Париж, я впевнений в цьому, вивести фінал Ліги Чемпіонів. Ось. Тому що команда Париж молода, амбіційна. Ось. Якось так, давайте по матчу. По матчу 4-3-3 у Парижа, Джиджі Доннарумма в воротах. В принципі, змін ніяких по суті не було. Єдине, це дві зміни. Це Беральдо замість Лукаса Ернандеса, якщо ми порівняємо попередній матч. Маркіньос, Беральдо, Мендеш, Хакімі захисники, Зентемері, Вітінья, Фабіан Руїс півзахисники, Гонсало Рамош сьогодні вийшов у нападі, Усман Дембеле та Кіліан Мбаппе у нападі. Дортмунд 4-2-3-1, Кобель в воротах, Шлоттербек, Гуммельс, Рюрсен, Мацен захисники, Забіцер, Джан, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Джейден Санчо та Карлон Адеємі по флангах та Ніклас Фюлькруг у нападі. А тепер по матчу. Парижани більше контролювали м'яч, більше було позиційних атак у ПСЖ, але гольових нагод не було. То Дортмунд це перекривав, і навпаки, навіть у Дортмунда був кращий момент, там вихід був у Адеємі. По суті, не те, що по суті, а де-факто 1 на 1. Джиджі Доннарумма витяг. Ось. У Парижа пригадується удар Османа Дембеле, там Кіліан Мбаппе непогано віддав на Вітінью, Вітінья на Усмана Дембеле, Усман Дембеле зайшов так дуже гостро, але пробив повз ворота. І, по суті, це, напевно, найкращий шанс був у ПСЖ.
Найцікавіше все розпочалось в таймі номер 2, коли Париж на 48-й хвилині Зентемері влучив у стійку, там Кіліан Мбаппе навісив, від Мацена був рикошет, і він ідеально прям полетів на Зентемері. Зентемері де-факто в порожні ворота замикав і влучив у стійку. Ну просто якимось дивом м'яч у сітку не залетів. Ну а потім Дортмунд провів атаку. На рівному місці кутовий подачі Мац Хуммельс забиває на 50-й хвилині. Мац і Хуммельс викрав боротьбу у Беральда. Ось і забив гол. Ну, навіть прогав. Ну, прогавили футболісти ПСЖ Мац Хуммельса. Но Мац Хуммельс забив гол без супротиву. Тобто Мац Хуммельс забив просто ідеальний гол. То гол Дортмунда він не був по логіки, враховуючи той момент з Емері, але Дортмунд забив. А потім розпочалось дике невезіння якесь у Парижа, удар на Мендеша в стійку, удар Кіліана Мбаппе в поперечку, удар Вітіні в стійку. Тобто Париж просто обстріляв стійки, плюс Кобель не рятував. Ну просто диво, ну дивом, чесно, ПСЖ не забив. Статистика красномовна. 37 удари, 5-3. Дортмунд, так, знаєте, на відбій стояв, але вистояв. І в мене було таке відчуття, те, що Бог просто, ну, сказав, ну ні, тут Дортмунд має вийти до фіналу, і ПСЖ буде, ну, неймовірно не щастити. То що справді ПСЖ не забивав. Ну, по XG Париж десь на голи так 3, <laughs> як мінімум, напрацював. Плюс не забувати, що в першому матчі також, скільки моментів було у Парижа. Там також і стійки були. Тобто якесь невезіння, да, у Парижі. Я ж кажу, таке відчуття, що Дортмунд мав по волі Божої вийти до фіналу Ліги Чемпіонів. 37 ударів, 5-3 удари в площину, 73 володіння, 12-4 удари в площину. Ну і покажу вам зараз красномовну статистику. Ось 5 гольових нагод у Парижа, 5 упущених. То Париж міг 5 м'ячів спокійно забивати, якщо б забивав по свої нагоди. Ось, якось так. У Дортмунда гольового моменту не було, але ось цей момент Адеємі був, його на гольовий все-таки не зарахували, але момент був хороший. А все-таки в порівнянні з тим, що Париж там по стійках, ну всі стійки, по суті, обстріляв Париж. Праву, поперечну, поперечку обстріляли парижани. Ну все, що могли, парижани обстріляли. Ось бачите, 4 каркаси, взагалі Париж там побив рекорди, вони за цей розіграш влучили аж 15 разів каркаси. Це рекорд по влучанням в каркас воріт.
Да, з 30 ударів Парижа 5 в площину, це дуже мало, але причому 4 було поперечки, як не крути, да? 15 ударів повз ворота, 10 блокованих ударів, у Дортмунда 7, 3 в площину, 2 повз ворота, 2 блокованих ударів. По відборах був кращий Париж, 5 сейвів Кобеля, 2 у Доннарумми, 7-44 винесення м'яча, красномовна статистика, 9-11 перехоплення. Париж більш фолив, ну фолів не так то й багато було, 8, 2 жовтих, у Дортмунда 6, 2 жовтих. Ну що ж, друзі, емоції футболістів Парижа. Це емоції футболістів Парижа. Кіліан Мбаппе дуже сильно засмучений. Да, звичайно, що можна зрозуміти розпач, тому що, в принципі, парижани ще в першому матчі мали забивати, да? Сьогодні, тобто, якщо, напевно, брати моменти, які були в Парижі, в Дортмунда, Париж мав проходити до фіналу, нібито, да, здається. Я ж кажу, Париж просто обстріляв там стійки, поперечки. Ну, дивом, дивом Париж не забив. Але я ж кажу, як таке відчуття, що воля Божа була, щоб саме Дортмундська команда вийшла до фіналу. Тому що Дортмунду не пощастило минулого року, не програли чемпіонат. Скажімо так, випустили його з долоні у Мюнхенської Баварії, тобто Дортмунд там потрібно було Майнц в останньому турі обіграти. І тоді вони це не зробили. Там здавалося, що Дортмунд обіграє, там чемпіонат цього не вийшло. Я ж кажу, воля Божа була, щоб Дортмунд вийшов до фіналу. Подумайся, що буде в фіналі, хто взагалі буде суперником. Джуд Беллінгем та його мадридський Реал, да? Або Мюнхенська Баварія, німецьке класіко. Напевно, ви хочете німецьке класіко, повторення фіналу 12-13. Подивимося, нічого не буду гадати. Найкраще з цього матчу Мац Хуммельс. І не тому, що він навіть забив, хоча цей гол Маца, він ключовий, тому що щоб там рахунок був би 0-0 би, я думаю, Париж би забив би. Ось, а там Бог там його знає, що було далі. І мало того, що Мац Хуммельс забив, так він там в такі козацькі підкати там стрибав. Там в першому таймі Мац Хуммельс постелився в якісь козацькі підкати. То Мац Хуммельс неймовірна людина, неймовірний захисник. Хочу сказати, що Мац неймовірний матч. Провів і два матчі. На Зігнальну Парк, Парк де Пренс в Парижі. Він найкращий. У Парижі я би виділив би, напевно, би непогано вийшов Бредлі Барколя, він там загострив. Вітіння, як завжди, непогану оцінку отримав, да? Одну, до речі, з найвищих у Парижі. Ось.
Ну, Парижу не пощастило. Нічого не скажу. Не фарт. Ну, але з іншого боку, десь Барселоною, да, пощастило, тому що каталонці суб'єктивно були тоді кращими, але тоді вилучення Рональда Араухо допомогло десь Парижу. В будь-якому випадку, комусь щастить, комусь не щастить. Ось. Ну, а Дортмунд, я ж кажу, всіх болівальників я хочу тільки привітати. Ось, і думаю, там всі там дортмундці просто щасливі сьогодні. Ось. Якщо б мені хтось сказав, що Дортмунд буде в фіналі Ліги Чемпіонів на початку сезону, ну, напевно, я би не повірив, да, тому що, коротше, враховуючи, які команди там були, там Сіті, да, ну, напевно, я би не повірив, да. Взагалі в Дортмунд навіть не вірили, що вони з групи вийдуть з тим таки Парижем, особливо коли парижани тоді Дортмунда 2-0 та перемогли на Парк де Пренс в Парижі. Ось, Ньюкасл, там Мілан такі бойові такі, да, були, то Дортмунд взагалі там навіть четверту позицію приписував. Дортмунд як хліб по маслу, просто розібралися з італійцями, хліб по маслу розібралися з англічанами. І з Парижем також. Ну, Париж тоді, правда, переміг, да, Дортмунд, але я ж кажу, хліб по маслу в Дортмунді розібралися зі своїми суперниками, посіли першу позицію, як хліб по маслу розібрались з голландським ПСВ. Здалося, що ось Атлетико переміг, да, і все. Ні, і Дортмунд з Атлетико як хліб по маслу розібрався. Ну, ось. Ну, з Парижем було найважко, звичайно, ще гра, що там Атлетико, там, да, там Дортмунд домінував, хоча не в першому матчі, а в другому. Ну, там плюс-мінус такий рівний битва, але Дортмунд все-таки, я вважаю, напевно, враховуючи моменти, да, награв на цей прохід. Ось. То тут, звичайно, найважчий суперник, найважчий матч, і без фортуни Дортмунд ніяк. Болівальники Парижа, не болівальники Парижа, не впадайте в траур, у будь-якому випадку команда молода. І цей Париж мені якось більше подобається, ніж той Париж з Неймаром, з Мессі. Ну, чесно кажу, набагато більше подобається. Тому що там Мессі, та Неймар якось там грали. Ні, ну просто сама гра Парижа якось мені більше стала подобатись, більше якось командою, да, взаємодією. Ну, вболівальники Дортмунда, я вас вітаю. Нехай ви будете щасливі. Ось. Якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Дортмундська Боруссія, перший фіналіст Ліги Чемпіонів. Констатуємо цей факт. 7 травня 2024 року Дортмундська Боруссія виходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Дякую за увагу, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.